Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ви, мабуть, чули нещодавну новину про те, що було прийнято історичне рішення з боку західних партнерів на те, що Україна може використовувати західну зброю, і всі обмеження, які були до цього, вони зняті. І ми зараз цю новину більш детально з вами обговоримо і скажемо ключові моменти. А саме Велика Британія, Франція, Німеччина і США більше не стримують Україну. Дозволено бити по території Росії. І це, в першу чергу, історичне рішення, яке дозволяє Україні використовувати саме західну зброю і, відповідно, завдавати ударів по території Росії. Але за цим рішенням може прийти удар у відповідь, удар з боку Росії. І що ж насправді сталося? Чому саме зараз Захід приймає ось таке історичне рішення? І як тепер зміниться хід війни? Все по порядку. Що сталося? Після тривалих обмежень чотири ключові країни, а це Велика Британія, Франція, Німеччина та США, зняли на заборону на використання своєї зброї по території Росії. Тобто зараз Україна може цю зброю використовувати на території Росії, тобто робити всі дії, а саме це знищувати всі військові об'єкти, які знаходяться на території Росії. І цю новину першими підтвердили урядові джерела та лідери, зокрема, це канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який публічно це заявив. Раніше країни постачали зброю за умовою використовувати її тільки на території України. Це було політичне рішення, аби не провокувати Москву. І тепер обмеження офіційно зняті. Бо саме зараз це рішення може призвести до різних подій. Бо ця зброя, вона сучасна зброя, європейська зброя, яка може поражати цілі на великих відстань, на велику відстань. І це та зброя, яка допоможе змінити весь хід військових подій. До речі, до цього цього рішення не було прийнято. Саме зараз це рішення прийнято. І ми з'ясуємо, чому саме зараз такі приймаються рішення. Чому раніше ці рішення не були прийняті. Також, чому саме зараз? Існує кілька причин для такого кроку. Перший – це наступ Російської Федерації на Харківщині. Початок нової хвилі атаки Росії змусив Захід переглянути тактику війни.
Російська Федерація обстрілює Україну з власної території, а Україна не може відповідати, бо тоді були обмеження, бо саме не можна було бити по території Росії. І це виглядало як абсурд. Одна сторона стріляє, інша не має права відповісти. Відповідно, ось ці наслідки настали, і Захід приймає ось таке рішення зняти всі обмеження. Друга причина – втома від політики не дратувати Путіна. Ця стратегія не спрацювала, як завжди. Навіть під час обмежень Росія ескалувала війну, атакувала цивільну інфраструктуру, шантажувала ядерною зброєю, тобто оці ядерні причиндали, про які розповідала весь час Росія з різних своїх медіа про те, що ми при можливості можемо запустити ядерну зброю. Але це були тільки слова і все. Тепер у Вашингтоні та Берліні все частіше звучить: ми не можемо стримувати Україну лише через страх перед Москвою. І ось про яке озброєння йдеться мова. Це нове озброєння та свобода його застосування. А це Хімарс, Атакамс, Storm Shadow і Скальп. Якщо казати про Storm Shadow, це зброя Великої Британії, а Скальп – це зброя Франції. І це франко-британська авіаційна крилата ракета класу повітря-поверх, тобто воздух-земля. Призначена для знищення важливих стаціонарних цілей, добре захищених засобами ППО. Зона ураження ракетою Storm Shadow до 250 км. І ця ракета може бути використана на території Росії. Розміщення російських баз у Белгородській, Курській, Брянських областях. Тобто тепер цю зброю можна використовувати на території Росії. І ось як приклад ми привели це російські бази у Белгородській, Курській та Брянських областях. Можливість попереджувальних ударів по скупченню військ і ракетних позицій. Це не просто зміна правил, це кардинальна зміна всієї стратегії оборони України, бо зараз ця зброя може бути використана для того, щоб стримувати ворога і для того, щоб наносити по військовим об'єктам удари. Удари, які виведуть з ладу всі ті бази військові, там, де є скупчення як особливого складу, так і, відповідно, військової техніки, в тому числі і озброєння. Яка ж реакція Росії може бути? А Москва вже миттєво відреагувала на цю новину. Кремль заявив, що така політика Заходу – це втягування в пряму війну з Росією. Тобто Росія наголошує про те, що проти нас зараз воює Захід. Бо оця зброя, вона буде бити по нашій території, а це вже війна Заходу. Ось такі наративи Росії. І ось пропагандистські заяви від Симонян до Пескова. А це погрози ударів по тим центрам, де приймаються стратегічні рішення. І, як завжди, це ядерні наслідки. У нас є ядерна зброя. Тільки суньтесь. Ми її будемо використовувати. І паралельно це демонстративне перекидання ядерної зброї в Білорусь і, відповідно, військові навчання, для того, щоб показати, що ми також можемо відреагувати на оці всі ваші військові наслідки у вигляді західної зброї, яка буде бити по території Росії. І ми будемо використовувати цю ядерну зброю, яка є у нас. Але в якому стані ця зброя, ніхто не знає. Що з нею, також ніхто не знає. Але оця демонстрація перекидання ядерної зброї до Білорусі, це каже про те, що у нас також є оця зброя, яка може вас стримати. І ось коментар від одного з експертів. Це такова гра м'язова. Це типова гра м'язами. Поки що йдеться не про дії, а про психологічний тиск, тобто ІПСО. Запугати. Це, знаєте, як вигуки гопника, що я можу зробити так, що буде дуже недобре для тебе. Але це тільки його слова. Що насправді в його голові невідомо. Але оцей блеф у гопників він завжди присутній. І ось це і є Росія, яка оцей психологічний тиск завжди використовує. Які ж можуть бути ризики і які можливі наслідки? Можливі ризики: ескалація з боку Російської Федерації, посилення атак по українським містам, які завжди відбуваються, ці атаки. Кібератаки проти Заходу – це інфраструктура, енергосистема. Політичний тиск на союзників України всередині самої Європи. І ось це ризики, відповідно, з боку Росії.
І це момент, коли Захід повинен проявити свою рішучість, а Україна ефективність. Тобто показати зараз, що може Захід, а це його рішучість, а Україна, в свою чергу, свою ефективність використання цієї зброї по ворогу на території Росії. Що це означає для ходу війни? Це початок нового етапу у війні. Вперше з 22-го року Захід не просто допомагає озброїтись, оборонятись, а дозволяє діяти на випередження, тобто використовувати цю зброю. Які ж можуть бути наслідки? Російська Федерація втратить безпечні тилові зони біля кордону. Україна може знищувати ракети до їх запуску. І логістика ворога стає вразливою. І ось приклади. Підрив російського аеродрому у Білгороді або складу ППО. І це частина вже дозволеної стратегії. І ось заключення. Рішення Заходу змінює правила гри. Україна нарешті отримала не лише зброю, а й довіри користуватися цією зброєю так, як потрібно. І це означає менше обмежень, більше шансів на перемогу. І ось, шановні глядачі, що ви думаєте ось про це рішення? Чи є ризики ядерної ескалації з боку Росії? І чи це шанс зламати хід війни? Напишіть це в своїх коментарях, поставте вподобайку і не забудьте підписатися для того, щоб завжди бути в курсі оцих важливих новин. Всім дякую і до нових зустрічей!